Я щось думаю, що цей чувачок, він, получається, не власник цього дому. Він чекає цього пацана. А цей то спускатися буде, і цей його, скоріш за все, завале. Отак тобі і гріферять бази. Тут чувачок то знайшов якесь село, кстати, не загріферене, що дуже-дуже <laughs> незвичайно. Опа! Отут ми попали в цікаву базу. Вона біля границі світу. Вона вся в обсідіані. І він його скинув донизу. А цей утепався. І нічого не забрав. І вони вскрили. Вскрили базу. Спустились пацики, десантом просто. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Майнкрафт на мій сервер luxorcraft, в який ви можете попасти абсолютно безкоштовно, повністю грати на анархії і кайфувати. Ну і, звісно, попадати в відоси, як ось оці чуваки, і не тільки. Тому що ще й часто, дуже часто я тут стрімлю і взагалі граю, і ми разом всі тусуємося. Так от, сьогодні у мене багато просили і казали: Саньок, коли ти будеш дивитися за гравцями, всім сподобалось і ми хочемо продовження. Так от, давай пробувати, давай пробувати. По-перше, ми будемо маскуватись. Ваніш, щоб нас ніхто не бачив. Це раз. Тепер мене не бачить. Правда, у мене є стріла, але її, скоріш за все, не видно. Тепер я включаю отако. От тепер давай думати, до кого ми тепнемося. У нас появився новий чувак, Black Rave. Він із поліції. От він, в принципі, може, так сказати, перевіряти людей на чити в спорних моментах, бо іноді античіт сам агриться, іноді ще щось, але він на спавні стосується. Ну, ладно, того, значить, підемо до нього пізніше. Давай дивитись далі. Просто рандомно до Челікса. Челік тупо рандомно жарить дерев'яне вугілля для того, щоб продати його скупщику і <laughs> заробити бабла. Тому що у нас є скупщик на сервері, який скупляє дерев'яне вугілля і купу-купу інших ресурсів. Він, правда, буде перероблятися в тому плані, що буде ставати більший асортимент, буде набагато більше різних ресурсів, які можна буде сплавити. Так само він тут вирощує тростину, ну, коротше, тусується. Кстати, хочу вам повідомити, що стало з моєю базою. Точніше, не цею, а ось цею. Її трошки загріферили, прям конкретно загріферили. Тут даже хтось вроді тусується. Да, сюди приплив чувачок, Артемій. Просто приплив, знайшов і прикинь, в якому він шоці. Тут хтось загріферив мене. Тут є спавн, хтось поставив. Ну, не спавн, а регіон. Коротше, жорстко. Написали Саня топ. <laughs> Дякую. Ну, давай дивитися, хто там і що там є ще, де тусується. Так, пацики в печері. Пацики в печері чисто тусуються. І нормально вони так, ти знаєш, повиривали тут. Такі каньйони жорсткі порили. У них тут, кстати, вони або то вони з ним дружать, або то вони просто поряд тусуються. Не знаю. Но база у них прикольна. Виглядає гарно. У них тут і дерева ростуть, і в принципі, доволі таки непогано і зачарка. І ось до ще ферма цих солодких ягід, в принципі, і тут ферма ось, пшениці, як я розумію. Коротше, пацани на місці не стоють, а кайфують. Диви. Лутікса у них, звісно, тут повно. А цей крадеться, почекай, може він, мабуть, сюди заліз просто з печери, чувак. Він, мабуть, прийшов до Ні, подожди, тут будувати може. Так тут регіона нема. Мені щось здається, що цей чувак заходить, типа, сюдою. Да. А звідси сюдою. Я щось думаю, що цей чувачок, він, получається, не власник цього дому. Він чекає цього пацана. А цей то спускатися буде, і цей його, скоріш за все, завале. Отак тобі і гріферять бази. Тільки як він сюди попав? Ну як? Мабуть, або сюдою, або сюдою. Так, давай, щоб я не провтикав. Опа. Ні, це, походу, його друг. Опа. Оце пішов махач. <laughs> Диви. Ти він його щас задубасить цього в броні. Він тут щось забудовує, блін. Пацики непонятно, що роблять, але скоріш за все, то вони разом живуть. Ладно, пошурували далі. Тут пацики чисто на ПВП арені тусуються. Що в нас ще є? Я думаю, що тут ще щось цікавого ми точно знайдемо. Ось якийсь нубчик бігає. Як нубчик? Він починає свій розвиток. Окей, поїхали далі. Чуваків багато. Хтось на спавні, хтось ще десь. Можемо такого по цьому, по табу пошурувати. Тут ось є комікс. Цей теж на спавні. В скупщика тусується. Вова Юа Про. Вова Юа Про тут тусується, дерево рубає, а тут у нього поряд є якийсь, блін, приват. І ще й тут щось є знизу, чуєш, тут хтось щось будував. Тут база чиясь була, її зарейдили. Ну, не дорейдили. Ну, вона пуста, да? Ні, тут кругляк є якийсь. Ще щось по факту. Ну да. Походу, основне звідси вже винесли давним-давно. Тут зверху ось о... Свята, Діма, Богдан. Три стільця таких, четвертий поломаний. Коротше, стіл у них такий був, обалдеть, їх винесли, просто взірвали. Тепер пацики в шоці. Тут ось ще щось було. Тут ось ще щось було, все вообще погріферили. Абсолютно. Ну що ж, як це анархія, <laughs> тут таке робити можна. Того погнали дивитись, хто і що ще може робити. А тут у нас що? А тут у нас Грінка Фрог шукає, походу, незеритові уламки. Непогано, що в нього є в інвентарі? Опа. Золотий блок, діамантове кайло бомбезне, діамантовий меч. А, він золоті самородки шукає і стародавні залишки. Непогано. Ну, да, в нього вдача 3. Що йому тут щас нафармити золото вообще easy. І золоті блоки продавати на привати пацанам. Хорошо. Так, Black Rave, може, ти вже сидиш, получається, не на спавні? Ні. Тупо на спавні чилить. Угу, хорошо. Куда б ще тепнутись? Тут пацики вообще тусуються постійно. Марк Ків. Цей теж щось фармить. Тут, кстати, спавнер чийсь. Не досі відкритий вміст ще не згенерувався. В смислі, тут хтось був і не відкривав скриню?
Да, прикинь. Необхідно здати гравію і ґрунту. Кстати, цей спавнер можна було б забрати. Спавнер скелетів. Квести пройти. Перший квест дуже легкий. Гравій і ґрунт треба здати. І все. І можна добути спавнер. Подивитися усі завдання, можна глянути, що тут за завдання будуть. І якщо вони ок, то в принципі можна їх поробити і забрати спавнер собі додому. Оце обалденно було би. Спавнер штука хороша. Ладно, давай далі. Поїхали ще до пацика. Так, цей у нас тут тусується, в принципі. Це ж той чувак, що то в базі був внизу. Він, походу, звідти вже свалив. Тут у нас чувачки на спавні тусуються. Багато хто на спавні сидить, поняв? Але хтось тут, в принципі, і лазатак. А що в нього є? А є в нього, в принципі, непогані речі. Ну, окей. Окей. Так, ТП Калімон. Давай до нього подивимося. Тут чувачок то знайшов якесь село, кстати, не загріферене, що дуже-дуже <laughs> незвичайно. А, і тут, походу, ще ніхто не був, тут навіть золотий блок є на порталі. Це, походу, якісь далекі координати і близько до границі світу. Якщо тут навіть хтось ще й не був, то це взагалі жесть. Тут даже голем є. З ума зійти просто. Прикольно. Ну, кстати, місце дуже гарне, я б тут хату би строїв. Аби це була не анархія, <laughs> а ванільний сервер з приватами, то тут можна було б базу будувати. Правда, на жаль, тут трошки зарейдять тебе. О, це мій приват. <laughs> А, бо я home написав, мені ж треба написати ТП. Що ж я home написав то? Так, а ну. Славіксо. Славіксо шукає, кого б то замочити. Непогано. Бігає, шукає тут портал чийсь. І, в принципі, все, да? А ні, тут внизу є щось цікаве. Тут якісь спуски, шахти, база чиясь була. Лук. Їжа. Їжі нема. Тут ось щось було чиєсь. Все порейдили просто, все порейдили. Жесть. Серйозно. Вообще серйозно. Тут портал побудували вверху. Хорошо. Я б ще десь щось побігав, а ну тепер. Артем Енко. А що я до нього? А, він ось, я його просто не бачу. Він тут в темноті сидить, чилить. Тут щось будується, якась заготовка під базу, скоріш за все. Непогано, непогано. Серйозно так-то. Так, хорошо, ТП, давай ще кудись. XXX, TT, LLL. Його міні-приватік, Лутікс, такий стартовий, так сказати. І в нього вже якісь стовпи тут на базі, коротше, в нього тут уже непонятно. Його вже, походу, пробували щось трохи валити. Але він вистояв. І лут у нього є, і база в нього стоїть. Правда, з усіх різних всяких речей. Так, нік Банан, цікавий нік якийсь, стоїть на спавні, поняв. Black Rave, а так же само тут стоїть на спавні. Походу АФКшичах. Походу на АФКшичах. Давай тепнемося до Адідасіка. Опа! Отут ми попали в цікаву базу. Вона біля границі світу. Вона вся в обсідіані. Вся в обсідіані, подивись просто. Обалдеть. Так, координати показувати не буду, бо вдруг його якось там загріферять, то буде шкода, якщо це моя вина. Ну тут просто ти диви. Водички скрині, все як надо. Тут ось тобі диви, інструменти, йо-майо, броня. Ти диви, блоки.
<laughs> Ресурси. Ну, походу, це обманка. Коштовності. Отут прям не обманка. Вугільні блоки, стак, прикинь. Руди вугільний стак. На шовковий дотик пацики копали. Зільки. Та в них тут лута, йо-майо. Чуваки розвиваються. Реси ззаду. Хавчик. Ще якісь реси. Клан безсмертні. Броня. Лут з івентів. Діамантове кайло, оброблені павучі очі. Диви, всякі шмотки, ще всякі шмотки. Обалдеть. Обалдеть, скільки камню. Ще купа камню, хавка різна, всяке-всяке камінь, просто тонна броня. Тут і тростини в них. Диви, скільки в них це і тростини, йо-майо. Просто купа. Тут ось оці всякі піларчики, поняв? Тут у них ще пекельний нарост є. Ну да, зільки ж варять. Ферма ламінарій. Ти просто представляєш? Вони роблять висушені ламінарії просто самі. Їм тільки ферму більшу треба, бо вони, бач, довго ростуть. Ферма пшениці, з ума зійти тут база. Оце я попав, звісно. І тут чиєсь ліжко, чисто кімната. Вільна кімната. Отут вільна кімната, тут можна ще заселитись. Прикинь, і все з обсідіану, блін, йо-майо. Так, Адідасік 3310, без причини не заходити і не ритись в речах. <laughs> Так. Трошки в Адідасіка є лута. О, це хороша штука. Ну і тут більше особо нічого так. Опа, шалкер. А шалкер то вообще борзий, чуєш? Шалкер, йо-майо, ремонт, захист, дихання, йо-майо. А тут, блін, шалкер солідний. Я би ще, знаєш що? Я би ще подивився його ендер скриню. Но не можу подивитися, він вже не на сервері, я поняв. Він, на жаль, не на сервері. Так, хліб. Оця штука реально працює, диви. Вони ламінарії зібрали. І все, і ламінарія пішла жаритись. Обалденно. Тут хорус у них росте. Ні, база, йо-майо. Тут ось ще якась штука. А, тут зілля варити, походу. Походу, зільки вари. Да, вари зільки на силу. І тут на силу два вибухові. Обалдеть. І тут ще щось буде. База просто мега здорова. Так, Ярославчик. Ярославчика тут все доволі цікаво. У нього тут ферма пшениці. Тут, походу, колись село було. А може і ні. Ні, місце дуже прикольне в нього, таке, типу, в ямі. Тут такі горби, вообще гарно. Але жалко, що його ж винесуть. Його ж тупо винесуть із-за того, що він цього не схований під землею. Його знайдуть, хтось буде літати на елітрах, найде і винесе. А тут, походу, черепах розмножували колись. З ума зійти, просто капець. Опа, ось я й тепнувся до Блек Рейва. Як я понімаю. Дивись, яке в нього спавнерів! У нього, короче. А, пропало. Походу, очистка була, або він просто утепався отсюда. Обалдеть, диви. Що це? Зомбі? Потом. Ну да, я ж не прогружаю чанки, коли я в спектаторах. Скелет-висушувач. Кріпер. Відьма.
Ще одна відьма. Ще один скелет-висушувач. І скелет. Це просто капець. Це просто повен капут. Дивись, скільки в чувака скринь просто дома. Кістки, кістки, ще купа лута. Це чисто з ферм. Тут, походу, все чисто з ферм зберігається. Все так же само в обсідіані закрито. Пороха скільки. Ти диви. Тут лута, йо-майо. Ти прикинь. Світоблоків він збирає. Вугільні блоки збирає, редстоун збирає. Зільки різні у нього. Тут варяться внизу діжки з зільками просто. Тут внизу ще лута. Обалдеть, обалдеть, тут пороха, кісток, стріл. Це все срочно треба додати в скупщика, щоб люди могли все це продавати. Щоб могли весь цей мотлох продавати, прям точно. Просто обалдеть. І все це ховається просто за... Ну, не ну, візером надо рейдити, візером, да. Я, кстати, тут даже привату не бачу. Ну, він тут, напевно, є. Просто я його тупо не бачу. З ума зійти. Я в шоці. Це, звісно, капець. Тут ось ще якийсь підйом. Все з обсідіану. І тут тобі павук. Тут тобі ще черепахи. Обалдеть. А тут, мабуть, і приват. А ні, це Black Rave прийшов. Цікаво, що в нього в інвентарі? Непогано в нього тут. Вообще непогано. Да, конечно, це солідно. Давай ще до когось. А що роблять у нас адміни? Адмін на спавні. Уже ні. <laughs> Уже десь полетів. Гасати. Щось дивитись, щось шукати. Там воно вже щось горить. Портал був. Нормально. Так, погнали ще кудись. Так, цей пацанчик на спавні Mark 12 Pro. Тут у нас хтось. Опа. Походу, пацани знайшли ще одного пацана. Походу, да. І вони хочуть до нього щас залетіти. Мабуть же. Да, він хоче щас проламати блок. І щоб він їх типа закопав, но вони піднімаються. Ох ти є. TNT в нього є, пацани, щас буде жорстко. Давай. Так, цей держав динаміт. Давай подивимося, скільки в нього його є, цього TNT. У нього є 4 штуки, ось четвертий. Йому треба підпалити TNT-шку. І він його скинув донизу. А цей утепався. І нічого не забрав. І вони вскрили. Вскрили базу. Спустились, пацики, десантом просто. Тут же приват. Що ж ти спустився? Тобі треба було ще один TNT скидати. А вже ви, пацики, в пастки. І як я понімаю, у вас нема ендерперлин. Да? Ну в цього нема. Потушили пічку вони. Блін, як би світла додати? Якщо я в руку візьму щось, мене видно буде? Я просто не знаю, ну я в інвізі. Давай попробую написати смолоскип. Ну я думаю, що мене не буде видно. І далі в режим глядача. Просто капець. Вони реально його взривали. Вони якось прийшли сюди, тут прокопались. Вони, видно, побачили, що там приват. І нік побачили, пошурували сюди і прийшли. Правда, їм тепер треба якось вийти. Один із них уже десь пропав, він, походу, тепнувся і щас прибіжить сюди наверх. Плюс-мінус. І після цього він їх тепне. Опа. А ні, він є. Він повернувся. Опа! Чувак зайшов і вийшов. Він побачив, що там на базі в нього твориться. Його треба було встигнути вдарити. Опа. Вони його луплять.
Одного забив. Цей неправильно б'є, він просто часто б'є, а цей б'є рідко, але. Да, вони його вбили, прикинь. Цей просто часто б'є, він неправильно б'є, а той бив рідко, і він міг цього вбити. Я не знаю, скільки в нього хп оставалося в сапфі, я не можу подивитися. Оце пацани, да? Нормально валять. Цей опять зайшов. Пробує бити, но нічого в нього, мабуть, не вийде. Він аби з мечом сюди прийшов, таким нормальним, то у нього може б щось би і случилось хороше. А так, він сюди з нормальним лутом особо не попаде. А тут ще чийсь приват. Тільки це вже іншого чувака. Тут теж лута норм, чуєш? Тут ось скриня схована, пил Блейза, чисто заниканий повністю. Непогано. Але тут пацики, можна сказати, що зарейдили. Їм чисто треба скриню зламати, а вони звідси вилізти не можуть. Ну, вони на home можуть тепнутись спокійно, але ж, щоб на home їм тепнутись, то їм треба, щоб хтось тепнувся, прийшов опять сюди, ті пацики тепнулись до нього і скинули TNT донизу. Це все, що їм треба було зробити. Бо приват вони так не зламають. Ну і скриню теж руками не зламають ніяк. Ладно, пацики навалили, звісно, тут капець. Погнали, подивимося, хто ще де що робить. Може, ще якісь рейди побачимо. Так, тут чувачок знайшов селянів, пробує розмножувати, кидає їм хліб. В принципі, норм. У нього тут база. Тож ламінарії, тростина, залізо, все як обично. Що тут у нас пацик робить? У нього є приват, база. Непогано. Тішки всякі. Лута капут. Ну туди попробуй залізь, чуєш? Туди, якщо ще води налити, то взагалі туди майже не залізти, воно в бедроці. Диви, воно все в бедроці. Оце хороша база. Все в бедроці. Бедрок ніяк не зламати. Ні візером, нічим абсолютно. Бо тут ось щось рейдило, як я поняв. Тут гріферили. Тут гріферили прям крепко. Да, солідно. Так, що тут пацан робить? Обалдіть, база цікава. Хлам, знаряддя для вбивання людей. <laughs> І мотика. Щось. Тут лутікс, нормально. Зачарка. Зачарка, правда, на звичайний level, але нічого страшного. Собака в них є песик. Годинничок. Ще один приватик тут з лутом. Ще один приватик тут. Тут ще. Ні, база красива, красива база. Гарні блоки, дуже гарні. Мені подобається. Тут така міні-фермочка, все світиться, все красиво. Оце крутяк. Непогано. Опа. А тут база, диви. Тут у пациків теж все нормально то. І лута хорошо, і їсти є що, і ферма невеличка цих солодких ягід. Тут у них приват з смарагдової руди. Це великий приват. Вони просто на краю мапи, і біля них взагалі нічого нема. Крутяк. Тут у них тростина фармиться чисто автоматично. Наблюдач бачить тут тростину, висувається поршень і ламає тростину, і все сюди. В принципі, така міні-фермочка, але доволі хороша. Кайф. Ні, це прикольно. А ви, народ, якщо хочете залетіти на сервачок, то обов'язково заходьте. А хто додивився відео до цього моменту, тому що ми робимо, як обично? Я пишу РТП, тепаюсь, і я на координатах мінус 214, 71, 118. І отут Під цим деревом, слава Богу, нема нічого привата. Я ставлю скриню, звичайну. Сюди кидаю трошки лутікса. Наприклад, діамантовий нагрудник, діамантові чоботи, незеритовий меч. Ну, так як уже трошки часу з вайпу пройшло, то можна лутікс ставити і крутіший. Тотем безсмертя і тризубець. Ну і в принципі, я думаю, що можна півстака стейків. І все це сюди ми тако покладемо. Чувачок, я думаю, буде довольний. І ще щось останнє положимо, таке прикольне, пляшечку меду. Отако. Все, ховаємо. Ось під деревом. Прям точні координати. GetPos x мінус 213, y 67, z 119. Все, отут у нас схований лутікс. <laughs> Да, конечно. Ну, народ, заходьте обов'язково також на мій сервер luxorcraft. Якщо хочете побувати в відосиках, то також заходьте. Ми тут часто стрімимо. Ну і розвивайтесь, гріферіть чужі бази, рейдіть їх і кайфуйте. З вами був Санчеос і всім пока-пока.